Доброго дня, гості і підписники мого каналу. Я хочу вам розказати, як я виготовляю вино. Виноградне вино, щоб таке, щоб воно було завжди солодке, завжди смачне до вживання, щоб не оцвітіло, щоб не квасніло, щоб могло, наприклад, у підвалі в мене є вино, яке стоїть 20 років, завжди я його п'ю, воно завжди дуже смачне і має дуже великі градуси. Для того, щоб це зробити, то потрібно знати, скільки дати цукру і як покласти його киснути. Після того, як ви зірвали виноград, то тут в мене, наприклад, ви бачите, що тут є два види винограду Ізабели. Один Ізабела такий темний, другий Ізабела такий світлий. І третій сорт винограду це молдаван, такий маленький чорний виноград. Ну, то можна робити, я собі просто захотів зробити вино таке, щоб з трьох різних виноградів було вино, але можна з любого сорту винограду зробити дуже смачне вино. Після того, як ви зірвали виноград, здушили сік, вам потрібно додати цукру. А от скільки цукру додати, оце питання. Для того, щоб знати, скільки додати цукру, я використовую яйце. Просте куряче яйце. Буває літо таке, що тепле, туди треба менше давати цукру. Буває літо, що холодне, туди більше давати цукру. І от я, коли вже здушив винограду, я дивлюся, як яйце себе веде. Якщо воно яйце, коли ви кинули у сік, воно ще не спливає, ви його не бачите в воді, то у соці, то вам потрібно дати цукор. Я дав цукор, добре перемішав його, і ви, як ви бачите, то я один раз даю цукор, і так знову додаю цукор до тих пір, поки не появиться яйце, щоб не, воно має плавати так достатньо, ви маєте бачити його. Після того обов'язково вам покласти киснути вино, це вино обов'язково покласти киснути в темне місце, тепле темне місце, но щоб не було, наприклад, сонця, щоб не попадало сонце. І зробити водяний затвор. Я зробив водяний затвор, це просто рукавицю таку жіночу чи там чоловічу гумову рукавицю натягнув на бутлю і вам от простий водяний раствор. От бачите, от я тут от додаю, скільки є. От тепер нормально. І я головне дати скільки цукру, скільки потрібно, не шкодувати. Бо буває таке, що людина думає, що то воно і хватає цукру, але літо було холодне, воно не таке солодке, значить воно вино вже не таке вийде. От я дав цукру, сипав бутлі і поклав зверху рукавицю і в тепле місце. Холодне, тепле місце. І так воно кисне в мене до тих пір, поки не скисне. Дякую вам за підписки, дякую вам за перегляди. Всього найкращого.